Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні в нас субота, вихідний день, і ми вирішили посадити картоплю. Діти вдома сьогодні, не в школі, нам допомагають. Сьогодні такий вітряний прохладний день, але садити треба. Поки ще є волога в землі, тому що дощів немає і потрібно піднапрягтись, щоб посадити все. Ще сьогодні плануємо посадити цибулю, моркву, бурячок. Картоплю ми зберігали у підвалі у сітках. Так із сітками витягнули, прогріли, вона вже проросла. Із сіток висипаємо відро і садимо. Ось на тачці на возику вивезли на город і звідси беремо. Чоловік трактором зафрезував, зробив рядочки. Ну, а ми з дітьми садимо. Рядочки теж робили трактором. До трактора чіпляється спеціальне обладнання. І так по 4 рядочка. І так чоловік зробив тут. Не знаю, скільки, не рахувала, скільки тут рядочків, ну, треба їх нам сьогодні посадити. Засадити їх. Тут небагато, сотки 3-4. А потім ще посадимо в іншому місці. Трішки пізніше. Бо сьогодні, мабуть, не встигнемо, бо ще потрібно загорнути. А загортати будемо просто ногами. Робота не важка, до вечора впораємось. Картоплю ми садимо різних сортів. В основному білороса. Тут нам ще дали на розвід ще кілька сортів. Ну, ми не знаємо, як вона називається. Восени, коли будемо вибирати, потім вже дізнаємося. Ось така рожева. Гарна картопелька. Садимо ми одна від одної десь сантиметрів 20. Ще садимо ось таку білу нам дали. Дуже не знаємо, як називається.
Ну, для нас це не дуже важливо, тому що ми не на продаж садимо, а для себе, для своєї сім'ї. Головне, щоб уродило, щоб було що їсти. Адже картопля – це другий хліб. Нам дали велику картоплю, ми її розрізали, порозрізали. Тому що на насіння для чого велику картоплю? Картоплю велику це потрібно їсти. Ось так навпіл порозрізали, щоб вічка були. І цим розрізом донизу. Садимо донизу розрізом. Так, дітки садять, щось кидають. Робота не важка, дітки працюють залюбки. Уже майже закінчують, тепер потрібно загортати. Поки я знімала відео, діти вже посадили картоплю. Ну, посадимо, а потім загорнемо. Потім буду знімати наступні відео, де буду розказувати, як ми їх кропимо, чим кропимо і чим підкормлюємо. А поки будемо чекати, поки зійде. Ну, на цьому все. Дякую всім, хто нас додивився до кінця. Всім гарного здоров'я, гарних врожаїв, гарної погоди. І на все добре.